Вітаю, колеги! Помилки у звіті чотири Д Ф зазвичай виправляються через коригування. Але є ситуації, коли це зовсім не обов'язково. І я зараз покажу, в яких випадках можна обійтись без уточнюючого чотири Д Ф. Давайте розглянемо перший випадок, коли подання коригуючого чотири Д Ф не є обов'язковим. Тут йдеться про виправлення зарплатних помилок за попередні періоди, які вже відображені в бухобліку через донарахування або сторнування. То про що ж йдеться? Дивіться, на момент нарахування зарплати бухгалтер не завжди має повну інформацію про доходи працівника за звітний місяць. Наприклад, працівнику може бути нарахована місячна премія із затримкою в два місяці через відсутність фінансування. Або працівник другу половину місяця перебував на лікарняному, але документи для оплати лікарняних ще не були готові на момент нарахування зарплати за цей місяць. У такій ситуації бухгалтер не може включити лікарняні до звітного періоду і нараховує їх у наступному місяці. Тут важливо розуміти, що це не є помилкою. Усі виплати, а також зміни виплат відображаються у формі чотири Д Ф саме в тому місяці, коли вони були фактично нараховані, і немає потреби переносити їх до попередніх періодів. Трапляються ситуації, коли бухгалтер припустився помилки в нарахуванні виплат. Наприклад, неправильно розрахована зарплата за минулий період, занижена чи завищена сума відпускних або лікарняних. При цьому в місяцях їх нарахування інформація в чотири Д Ф повністю відповідала бухобліку. Якщо помилка виявлена пізніше, її виправляють шляхом донарахування або сторнування в бухобліку. В таких випадках коригувати форму чотири Д Ф за минулий період не потрібно. Донарахування чи сторнування відображаємо у формі чотири Д Ф того місяця, коли фактично було проведено коригування в бухобліку. Окремі рядки не формуємо і донарахування чи сторнування ніяк не виділяємо. Донарахування за минулий період збільшать дохід поточного звітного місяця, а сторнування, відповідно, зменшать. Таким чином, будь-які коригування відображаються лише в тому періоді, коли вони фактично були проведені в обліку. А тепер, друзі, розглянемо приклад. У травні двадцять п'ятого працівникові були донараховані своєчасно ненараховані доплати за суміщення за лютий і за березень. Загальна сума зарплати за травень з урахуванням донарахованих сум доплати склала дванадцять тисяч триста тридцять п'ять гривень сімдесят одну копійку, у тому числі П Д Ф О і військовий збір. Всі суми ви бачите на екрані.
Ніяких виправлень у раніше поданих додатках чотири Д Ф за лютий і березень до податкового розрахунку не проводимо. Адже раніше подана інформація за лютий і березень відповідає даним бухобліку цих місяців. Донараховані суми доплати зазначаємо у чотири Д Ф у складі зарплати за травень. Якщо була допущена помилка в розрахунку суми П Д Ф О, то її можна виправити шляхом перерахунку податку в поточному звітному періоді. Найчастіше трапляються ситуації, коли, наприклад, не застосували податкову соціальну пільгу, на яку працівник мав право, або, навпаки, помилково застосували її чи застосували в неправильному розмірі. Результати проведеного перерахунку П Д Ф О потрібно відобразити у формі чотири Д Ф з типом «звітний» за той місяць, коли був проведений цей перерахунок. Коригування форми чотири Д Ф за минулі періоди не проводиться. Уточнюючі звіти подавати не потрібно. І всі зміни фіксуються лише в поточному звітному місяці. Наступний приклад. Зовнішній сумісник працює на умовах неповного робочого дня, займає нуль цілих п'ять десятих штатної одиниці. Його посадовий оклад двадцять дві тисячі гривень, а з урахуванням зайнятості одинадцять тисяч. І ось цей зовнішній сумісник користується податковою соціальною пільгою на трьох дітей. У квітні йому нараховано тринадцять тисяч п'ятсот двадцять чотири гривні і сімдесят копійок. І це в тому числі зарплата, відпускні та матеріальна допомога на оздоровлення. При оподаткуванні до доходу квітня помилково застосована податкова соціальна пільга. А ось в травні працівнику нарахована зарплата в сумі одинадцять тисяч гривень. Отже, у двадцять п'ятому році працівник має право на податкову соціальну пільгу в сумі чотири тисячі п'ятсот сорок дві гривні. Розрахунок ви бачите на екрані. Граничний розмір доходу для пільги складає дванадцять тисяч сімсот двадцять гривень. І податкова соціальна пільга застосовується до зарплати, нарахованої протягом місяця. Отже, зарплатний дохід працівника за квітень становив тринадцять тисяч п'ятсот двадцять чотири гривні і сімдесят копійок. І він перевищив граничний обмежувач, який складав дванадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Тож, виходить, що працівник не мав права на податкову соціальну пільгу на дітей. І роботодавець може зробити добровільний перерахунок П Д Ф О за квітень у травні. В результаті перерахунку виявлено, що із зарплати працівника за квітень було недоутримано вісімсот сімнадцять гривень п'ятдесят шість копійок П Д Ф О. І ми його будемо утримувати за рахунок нарахувань наступного місяця, тобто травня.
І проводимо його за рахунок збільшення П Д Ф О, що підлягає сплаті із травневого доходу працівника. Всі розрахунки, колеги, перед вами. Таким чином, П Д Ф О у травні двадцять п'ятого становитиме одну тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень. Тобто одна тисяча сто шістдесят два сорок чотири плюс вісімсот сімнадцять п'ятдесят шість. одну тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень зазначаємо у графі чотири А та чотири розділу один чотири Д Ф за травень. А тепер давайте підсумуємо правила. До нарахування чи сторнування зарплати, відпускних, лікарняних за попередні звітні періоди відображаємо у чотири Д Ф, сформованому за той місяць, в якому фактично було проведено таке донарахування чи сторнування. Помилку, допущену при розрахунку П Д Ф О, можна виправити шляхом перерахунку П Д Ф О. Результат перерахунку відображаємо у формі чотири Д Ф за той місяць, в якому перерахунок проведений. До речі, річний обов'язковий перерахунок проводиться у грудні. Ну і, власне, зазначаємо у графах чотири А і чотири суму П Д Ф О з урахуванням недоплати чи переплати. Ну що ж, друзі, нарешті це все на сьогодні. Ваші запитання залишайте в коментарях і не забувайте, що вподобайка допоможе вашим колегам побачити корисну для них інформацію. До зустрічі у наступних відео.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.